Озимий ячмінь, тут така гарна площа. Дивіться вже, тут відпав колосок, тут відпав, тут відпав, там відпав, тут, тут, тут. Ну вже є місцями повідпадало. От таке, хлопці. То не шуточки.
То є тверда.
Дивіться, во. Вже все, колосок впав, лежить, во, повідпадали колоски. Повідпадали. Тут впав колосок. Так що отак, а він тут такий, бачите, той ячмінь. Ну, шикарний, гарний, але що ж. Що ж зробимо, як дощ? Бачите, тут все. Та таке. Там заливає, там сушить. Така погода. Ну, але сьогодні вітер трохи підсушив так добряче, ну але ще чуть-чуть волого, вологий.